Скажіть, будь ласка, чому ви тут знаходитесь?
Сорвал цепочку.
Де?
На Исаака Рабина, город Одесса, Якира по старому улице.
Только поворачивает, мне торкает за спину рукой. Я разворачиваюсь, он дернул цепочку и текать. Все. Полиции очень благодарю за то, что так быстро среагировали, <laughs> поймали этого.
Поліцейські оперативно затримали жителя Хаджибейського району Одеси, який пограбував пенсіонера. Подія сталася серед дня на вулиці Іцхака Рабіна. Помітивши перехожого похилого віку із золотим ланцюжком, хрестиком та кулоном на шиї, порушник підійшов до дідуся та зірвав з нього прикраси, після чого з місця скоєння злочину втік. Потерпілий відразу повідомив про подію до поліції, і оперативники відділу поліції номер один першого Одеського районного управління затримали зловмисника по гарячих слідах на вулиці Академіка Філатова. Правопорушнику тридцять чотири роки, він вже має судимості за злочини проти власності громадян. У фігуранта поліцейські вилучили ланцюжок, який вже повернули власнику. Слідчі під процесуальним керівництвом прокурорів Малиновської окружної прокуратури міста Одеси повідомили правопорушнику про підозру у відкритому викраденні чужого майна, тобто грабежі, вчиненому повторно та в умовах воєнного стану за ознаками частини четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Підозрюваний затриманий в процесуальному порядку, слідчі клопочуть про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Наразі його перевіряють на причетність до аналогічних правопорушень, скоєних на території Одеси.